Що ж, друзі, продовжуємо. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я вже втомився писати, бо я писав шахове відео, з десяток написав. Ну, менше, але багато. А тепер ось вирішив повернутися до, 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 до O L X. Хто це в нас? Владислав якийсь. Так. Хто це такий? Я не знаю за прізвищем, можливо, цього, але написано тут серйозно. Але бачите, всі одесити, ну, більшість одеситів, вони ждуни. Давайте скажемо чесно, я не знаю про нього, але чому російською? Чому не можна на сайті хоча б написати українською мовою? Що це таке? Але пише про себе серйозно. Доброго времени суток, меня зовут Владислав, я являюсь кандидатом в мастера спорта и призером многочисленных турниров в Одессе с две тысячи семнадцатого. В США играю с двадцать первого года, вхожу, ось більшість, хто виїхав до США, ось подивіться цих бортників, які там із орками, плутаються із читерами, це жахіття, і стріми ведуть, і не на російській, і не, а, не соромно їм брати донати від Оркостану, це жахіття. І тут, мабуть, те ж саме. Вхожу в топ сто лучших игроков своего возраста по всей стране. В якій країні? Треба писати. Имею опыт преподавания три года. Развиваю интерес к игре и помогаю двигаться дальше. Мой никнейм на Lichess. О, давайте подивимось, що за нікнейм. Так. Ціна договорная. Ну, пише, що всьому навчить, але хочу подивитися нікнейм, друзі. Хочу подивитися нікнейм. Lichess. Раз вже людина хоче, щоб ми подивилися, то давайте подивимося, мабуть, без крапки тут, скоріш за все. Ось він. Ух ти, непоганий рейтинг, але ну, буліт можна і прогами набити. Дивіться, друзі, я вгадав. Бачите? Тут ставлення не дуже, мабуть, патріотичне, а зазвичай так е, ті, хто полюбляють орківські справи, ось такі собі обирають прапорці. Це, звичайно, неприємно, але рейтинг Бліц дуже маленький, як для того, щоб тренувати, ну, маловатий. Буліт можна набити, я вже сказав, як завгодно, за рахунок а, швидкісного інтернету, за того клацання мишкою і так далі. Це не показує силу людини, хоча в Бліц, ні, ну непоганий в нього рейтинг, нічого не скажеш, але треба, до речі, спитати на рахунок читерства, хто це та що це, але, ну, я не знаю, за яку ціну, хотілося б побачити, чи є взагалі якісь успіхи в учнів. Е, вже за дебютом можу сказати вам, друзі, можна характеристику дати по цій дебютній картинці. Якщо людина грає такі пасивні схеми, то <clears throat> Вона не навчить вас, якщо ви розрядник, не навчить вас комбінувати, не навчить вас жертвувати, не навчить вас інтуїтивним жертвам. Тому що пасивні схеми – це таке стати раком і чекати, хто перший зіване. Тобто я знаю багатьох гросмейстрів, які показують учням, початківцям, учням рівня розрядників, показують там лондонську систему і інше лайно. Так вони гублять просто талант людей. Якщо люди грають ось такі пасивні схеми і показують це учням, то це просто несерйозно. Але це все моя думка, я можу помилятися теоретично, можливо, ця людина скаже там потім, що в мене тут дійсно якісь супер успіхи. Я щось не, не вірю в сто, ну, в сто кращих е, свого віку ще можна входити, але в якій країні? В США він має на увазі. Е, що мене тут дратує, єдине, що дратує, це його ставлення до України, але дратує дуже сильно. Просто огидно це все читати. І ці всі ждуни, вони, на жаль, їх дуже багато, і в Одесі їх ну дуже-дуже багато. Хоча він вже не в Одесі, ми бачимо, а в США. Я так розумію, що як не, що не пише за звання, то максимум кандидат у майстри спорту. Рейтинг, чесно кажучи, ну, теоретично міг би йому і тренер набити, це може бути хто, хто завгодно. Тому, ну, по цьому рейтингу важко оцінювати, чому, якщо ти входиш в найкраще, чому ти не напишеш свій рейтинг Елло. Цього ми не бачимо. Тому таке об'ява, мені здається, все ж таки розрахована на тих, хто не дуже думає. Але це мої припущення, бачите, ну замало інформації. Якщо людина майстер, вона... А, він пише, що він кандидат у майстри спорту, так. Якщо людина має великий рейтинг, він, вона пише свій рейтинг. Це ж додатковий плюс, це ж може привести учнів. А тут не пишеться рейтинг, і це вже е, дозволяє припускати, що рейтинг там ніякий. А рейтинг Lichess – це така дуже-дуже умовна одиниця, яку, ну, теоретично міг би і я йому набити. Ну, теоретично. А відсутність майстерського звання, ну, це таке. Не знаю, друзі, це, можливо, й непоганий варіант у шаховому плані, але для мене, знаєте, є два моменти. Читерство та зв'язки або прихильність до цього оркоблоку. Якщо людина ставить собі ті позначки, які ставлять і представники Оркостану, то це вже багато про що каже і просто стає огидно. Вибачте за таку мою сувору думку.